Мир вам, любі брати та сестри нашої великої Христової родини. Дякуємо вам всім за вашу підтримку та коментарі. Сьогодні хочеться подякувати та надати відповідь на коментарі всім, хто має віру в те, що наш Всемогутній Бог – це живий Бог. Адже ми через Ісуса Христа всиновлені та маємо надію, що Він наш Авва Отче, що означає з арамейської мови «любий тато». І ми всі, хто вірує в Нього, Його діти, а тому нам варто досягати миру та злагоди між собою. І сьогодення – це великий іспит для всіх нас. Ми пережили тяжкі часи окупації, а сьогодення не краще, не краще. Кожен день і ніч ми на передовій сьогодні. Лунають вибухи і чути стогін землі. А це говорить про те, що гинуть люди, гинуть на зупинках транспорту, гинуть в центрі міста, гинуть в селищах, квартирах. І сьогодні ми з вами всі, хто вірує в Його Слово, повинні разом, день і ніч, стояти в молитві, в проломі за нашу країну, за наш народ. Всі разом. Не на часі сьогодні сварки та чвари. Не час з'ясовувати, хто має рацію і в кого більша правда. Сьогодні всі, хто може і має можливість, повинні стати в проломі і в молитві на колінах. Це війна і фізична, і духовна війна. Погине народ мій за те, що не має знання, що знання відкинув. Це говорить Господь Бог. І хто не як ми повинні об'єднатись в молитві, всі, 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 та благати Його про спасіння нашої нації. Сьогодення, любі брати та сестри, це іспит для всіх віруючих, для всіх. Війна потребує великої праці від нас, віруючих в живого Бога. Наслідки війни – це тисячі скалічених молодих вояк без кінцівок, рук та ніг, з покаліченими душами, що кровоточать від болю. Зараз вони вкрай потребують тих, хто б міг їх підтримати.
Допомогти їм мати хліб та консерви – це клопіт героїв-волонтерів, котрі дуже добре справляються з цим завданням в ці тяжкі часи. Велика дяка Богу за них. Але хто допоможе знайти надію та спокій тим, хто скалічений війною? Хто прочитає їм слова Ісуса: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і знайдете спокій душам вашим». Ми віримо цим словам. Хто може з ними молитись та допомогти їм знайти спокій у Бозі? Любі брати та сестри, для нас усіх відомо, що на кладовищі, в містах і селах сьогодні дуже багато біля могил стоять українські прапори. І це знак: в землі тіло героя, воїна, який віддав своє життя за нашу свободу. А скільки лишилось сиріт та вдів за роки війни? Хто їм розповість про Бога? Хто втішить їх та втамує спрагу їхньої душі? Вона, як суха земля, має спрагу по миру та спокою. І для християн це справжній виклик. Це відкриття великої таємниці, таємниці Царства Божого. Цей наказ Божий, дана мені всяка влада на небі і на землі. Це наказ Божий. І Він цю владу дав нам. Тож ідіть і навчіть всіх, говорить Він. І для нас це великий наказ. І ми маємо йти туди, де темрява та горе, і нести цим людям світло Ісуса, спокій і надію. Майже 3000 років тому Бог через свого пророка Єзекіїля звертається до юдеїв і нагадує їм: «І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду, і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його та не знайшов». Бог і сьогодні шукає людей, які могли б стати в проломі за людей, які потерпають від болю та страждань, які принесла війна. Але Бог говорить: і не знайшов. Любі брати та сестри, для нас це поклик від Бога. Він сьогодні шукає цих людей поміж нас. Ми несемо відповідальність за те, наскільки ми донесли цю істину до людей.
Погине народ мій за те, що не має знання, тому що знання ти відкинув, відкинуть тебе, а тому, що забув ти закон свого Бога, забуду синів твоїх я. Це пророкував Осія для народа Юдеї. Але це слово також актуальне і сьогодні для нашого народу, для нас усіх, який відкинув вчення Христа. Це дуже суворе застереження Бога для всіх нас. Ми знаємо істину, а тому зобов'язані піклуватись за тих, кому сьогодні дуже тяжко і хто відкинув вчення Ісуса Христа. І хтось пише в інтернеті і несе цим світло, а хтось може перепостити чи переслати відео і примножити світло Христа. І ми радіємо, що ви це робите і тим самим підтримуєте нас і наше служіння. Так усі разом ми можемо залучити до праці тисячі християн і дати людям шанс побачити світло Христа. Ісус говорив: «Ви світло для світу». Тому нам потрібно сьогодні всім бути світлом. Ось чому разом із нашою спільнотою ми продовжуємо нести служіння в церкві, яка стала справжнім пунктом незламності в часи війни. Крім цього, наша церква є не тільки місцем, де люди можуть отримувати матеріальну поміч, але вони отримують і духовну та емоційну підтримку. Ми проводимо 4 служіння серед тижня, де спілкуємось та читаємо Боже Слово, де ми можемо давати відповідь на всі запитання, тому що пророчі слова Осії стосуються нашого народу, який втратив знання про Бога. Тож моліться за нас. Ми маємо велику потребу у вашій підтримці. Дякуємо вам всім за ваші коментарі та слова, якими ви надихаєте нас на це служіння. Хай благословить вас наш Бог Ісус Христос.